Привіт! Я професор Кім Хьон Джу з курсу догляду за красою бізнес-школи Atomy. Ви, напевно, чули стару приказку: навесні відпускають невістку, а восени доньку. Ця приказка означає, що свекруха відпускає невістку в сильне весняне сонце, а доньку в м'яке осіннє сонце. Хоча це проста приказка, у ній приховано наукове обґрунтування. Весняне сонце має приблизно на 1,5 рази більше сонячної радіації, а також триваліший час сонячного світла, ніж восени. Перевіривши середній місячний індекс ультрафіолетового випромінювання в Сеулі, виявилося, що з травня ультрафіолет різко посилюється, а в червні індекс ультрафіолету виявився вищим, ніж у серпні під час спеки. Таким чином, ультрафіолетове випромінювання завдає шкоди нашій шкірі в залежності від сезону. Зазвичай, коли виникають проблеми зі шкірою або потрібні нові косметичні засоби, ми шукаємо відповідну інформацію чи продукти. Проаналізувавши обсяги пошуку ключових слів, пов'язаних із засобами для захисту від сонця, виявилося, що найбільше їх шукають з травня по червень. Рівень пошуку починає зростати з квітня і досягає піку в травні та червні. Це на 4% вище, ніж в липні та серпні, в розпал літа. Що стосується рівня покупок, то він найвищий у липні та серпні. З цього можна зробити висновок, що продукти для захисту від сонця починають шукати навесні, а реальні покупки зростають влітку, коли сонце найбільш інтенсивне. Продукти для захисту від сонця мають сильну сезонність і всупереч очікуванням, що в зимовий період показники будуть незначними, в грудні та січні в розпал зими, вони демонструють рівень пошуку понад 10-15%. Це можна інтерпретувати так, що продукти для захисту від сонця з рівнем пошуку, подібним до категорії лосьйонів та емульсій, використовуються з постійною увагою навіть взимку, на рівні, схожому на продукти для догляду за шкірою. Ключовими словами в оглядах продуктів для захисту від сонця є білий наліт, легкість нанесення, всмоктування та подразнення очей. 30% всіх оглядів містять ключове слово «білий наліт». Це свідчить про інтерес до продуктів для захисту від сонця, які захищають шкіру від ультрафіолету та допомагають виразити тон шкіри. Також спостерігається зростання інтересу до легкості нанесення. Це можна розглядати як ознаку високого інтересу до відчуттів від використання текстури та інгредієнтів. Сонячне світло складається з видимого світла, ультрафіолету та інфрачервоного випромінювання. Ультрафіолетові промені – це промені з коротшою довжиною хвилі, ніж видиме світло, і їх називають UV.
Ультрафіолетові промені присутні протягом усіх чотирьох сезонів, незалежно від погоди та місця, тому не можна розслаблятися. Ні на мить. У похмурі дні або в дощову погоду кількість видимого сонячного світла зменшується, що може знизити обізнаність про ультрафіолет. Проте навіть якщо хмари блокують сонячне світло, вони не можуть повністю заблокувати ультрафіолет. Навпаки, не кажуть, що через хмари сонячне світло розсіюється, що може призвести до збільшення кількості ультрафіолету. Просто дивлячись на кількість ультрафіолетового випромінювання в повсякденному житті, це 4-9 в ясний день, 1 о 5 на мобільному телефоні. В офісі вона становить 1,7, похмурий день 1,9, а в умовах розсіяного світла 5,5. Ультрафіолет завжди присутній у нашому житті і є фактором, що впливає на наше тіло та шкіру різними способами. Ультрафіолет відноситься до першої групи канцерогенів, визначених Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Він проникає в шкіру з великою силою, викликаючи зморшки та старіння, а також пошкоджуючи ДНК шкіри, що може призвести до раку. Ультрафіолет поділяється на UVA, UVB та UVC в залежності від довжини хвилі. З них ультрафіолет, що атакує шкіру, це UVA та UVB, які мають різну довжину хвилі і пошкоджують різні ділянки шкіри. UVA має довжину хвилі від 320 до 390 нанометрів і становить 1% від загальної кількості ультрафіолету, проникаючи глибоко в шкіру, викликаючи зморшки та різні проблеми зі шкірою, а також старіння шкіри. УВБ має довжину хвилі від 290 до 320 нанометрів і становить 5% від загальної кількості ультрафіолету. Він викликає опіки на поверхні шкіри з сильною енергією, а також може призвести до пігментації, веснянок, рубців, опіків та випадіння волосся. Продукти, які використовуються для захисту шкіри та блокування небезпечного ультрафіолету, це сонцезахисні засоби та засоби для догляду за шкірою. Можна сказати, що догляд за шкірою від сонця є щитом проти старіння шкіри і останнім етапом догляду за шкірою. В Атомі також є різні типи та ефекти продуктів для захисту від сонця, які захищають нашу шкіру. Сьогодні я розповім про сонцезахисну есенцію Абсолют від Atomy. Есенція Абсолют від Atomy є продуктом з трьома функціями: захистом від ультрафіолету, відбілюванням та покращенням зморшок, що забезпечує потужний захист від ультрафіолету, а також зволоження та здоровий вигляд шкіри. Найголовніше, що продукт не має ефекту білої плівки і не залишає липкості, тому рівень задоволеності користувачів дуже високий. Сонцезахисний засіб з багатофункціональним захистом, який забезпечує зволоження та здоров'я завдяки ефекту селективного відбілювання, створеного передовою дерматологічною наукою Atomy та природними активними інгредієнтами.
Давайте розглянемо видатні характеристики есенції Absolute від Atomy. Першою характеристикою є те, що її захист від ультрафіолету є відмінним для шкіри. UVA проникає глибоко в шкіру, викликаючи старіння, а UVB обпалює поверхню шкіри, що призводить до опіків і пігментації. Есенція Absolute від Atomy створена для одночасного захисту від UVA та UVB. Згідно з вказаним індексом захисту від ультрафіолету, індекс SPF, що показує захист від UVB, становить 50+, а індекс PA, що показує захист від UVA, має 4 плюси. Це забезпечує дуже потужний захист від ультрафіолету, надійно захищаючи шкіру навіть від сильного сонця. Есенція Absolute від Atomy використовує змішаний метод захисту з органічними та неорганічними фільтрами, що дозволяє більш ефективно блокувати ультрафіолет. Спочатку органічні фільтри перетворюють енергію ультрафіолету, поглинуту шкірою, і виводять її назовні. Вони м'яко наносяться і без залишків вбираються в шкіру, що робить їх зручними для використання перед макіяжем. Однак, оскільки цей метод використовує хімічні компоненти для блокування ультрафіолету, у людей з чутливою шкірою можуть виникати проблеми. У випадку неорганічних фільтрів використовуються неорганічні сполуки, такі як діоксид титану або оксид цинку, які формують на шкірі бар'єр, відбиваючи ультрафіолет. Тому подразнюючих факторів для шкіри є менше і стійкість досить висока. Проте текстура може бути густою, і на обличчі може виникати білий наліт. У органічних та неорганічних сонцезахисних засобів є свої переваги та недоліки. Багато людей обирають засоби відповідно до свого типу шкіри, і було б чудово, якби можна було вирішити недоліки, зосередившись лише на перевагах. Отже, сонцезахисний засіб Atomy Absolute Essence був створений як змішаний продукт, що поєднує переваги органічних та неорганічних сонцезахисних засобів. Другою особливістю сонцезахисного засобу Atomy Absolute Essence є сучасні технології дерматології Atomy та чудові активні інгредієнти з природи забезпечують вражаючий ефект есенції. По-перше, це ключові технології Atomy, розроблені самостійно, селективний освітлюючий код та селективна технологія. Селективний освітлюючий код містить речовини, отримані з дораміну, фільтрату йосеміті та люпинової тютюнової рослини, які допомагають освітлити шкіру та покращити її еластичність. Селективна технологія – це сучасна технологія, яка капсулює активні інгредієнти високої концентрації для швидкого та точного вирішення проблем шкіри. Також містить екстракти маточника та центели, які допомагають зменшити подразнення шкіри, отримане ззовні.
Екстракт матчу містить натуральні амінокислоти, які не подразнюють шкіру і можуть допомогти заспокоїти проблемні ділянки шкіри. Також містить екстракт центели, який є інгредієнтом мадекасолу, заспокоюючи подразнену шкіру від ультрафіолету та доглядаючи за пошкодженою шкірою. Останнє – це відмінне відчуття розкішного використання та ефект макіяжу. Використано полімери з високою гідрофільністю, які забезпечують легке нанесення без липкості. Воно надає свіжого та зволожуючого відчуття, легко розподіляється без липкості. Крім того, пористий силікагель покриває нерівності шкіри, створюючи прозору та гладку шкіру, а також забезпечує природний тон, роблячи шкіру більш яскравою, як після макіяжу. Оскільки очищення також є легким, його можна зручно використовувати щодня. Давайте спробуємо використовувати лінію есенції Absolute. Це неймовірно милий абрикосовий колір, текстура унікальна, рідка, як есенція, і зволожуюча. Вона м'яко розподіляється по шкірі, не залишаючи важкого або липкого відчуття. Але це не так легке, що здається, ніби воно швидко зникне. Відчуття таке, що воно надійно обгортає шкіру. Я вичавила достатньо для тестування. Дійсно, немає жодних проблем з шлунком. Продукт легенько підвищує тон шкіри, гладко покриває, залишаючи розкішний блиск, як у здорової шкіри. Потужний захист від ультрафіолету та ефект есенції в одному продукті Absolute Essence Sun забезпечує подвійний захист від UVA, що викликає старіння шкіри, та UVB, що викликає сонячні опіки. З індексом захисту від ультрафіолету SPF 50+ та PA+++ він надійно захищає нашу шкіру від потужного ультрафіолету. М'які рослинні екстракти, такі як матчу та центелла, допомагають зменшити подразнення шкіри, викликане зовнішніми факторами. Ключові технології Atomy Absolute, такі як селективний освітлювальний код і селективна технологія, забезпечують відмінний ефект освітлення шкіри. Цей продукт не залишає білих слідів, наноситься без липкості і має зволожуючий фініш, забезпечуючи розкішні відчуття. Він також надає прозорий фініш і ефект макіяжу. Навіть якщо ви використовуєте найкращі засоби для догляду за шкірою, щоб зберегти її зволоженою та здоровою, без захисту від ультрафіолету, що є основною причиною старіння шкіри, це не має сенсу. Старіння, викликане ультрафіолетом, не можна приховати навіть за допомогою косметики. Сонцезахисний крем, який потрібно використовувати найближче, тепер можна сміливо застосовувати щодня, 365 днів на рік, де б ви не були. Дякую.